Випуск учнів всіх форм власності на основі заяв батьків та результатів медичного огляду наказую зарахувати учнями першого класу Вавдійчика Андрія Віталійовича, Волощука Дмитра Сергійовича, Воробей Дарину Олексіївну, Білан Вероніку Миколаївну, Корнійчук Софію Василівну, Мельник Марію Ігорівну, Михальчук Катерину Володимирівну. Номер 107. Про зарахування учнів у 10 клас. Згідно інструкції про переведення та випуск учнів загальноосвітніх навчальних закладів всіх форм і на підставі заяв учнів наказую зарахувати учнями 10 класу Аршуліка Миколу Володимировича, Гуріна Романа Миколайовича, Власюка Михайла Миколайовича, Косік Анну Андріївну. Аплодуйте! То наша гордість, наша надія. Костюк Анастасію Павлівну, Мандзюк Тетяну Василівну, Матвійчук Юлію Олександрівну, Максимчук Ольгу Василівну, Михальчука Романа Олександровича, Місюру Романа Юрійовича, Навальну Валерію Русланівну, Пархомчука Андрія Миколайовича, Пархомчука Юрія Петровича, Ходомай Яну Олександрівну. Аплодуємо ще раз.